Слава Ісусу Христу! Е, звертаюсь до нешановної Білоцерківської прокуратури та нешановної Білоцерківської поліції. Е, до мене е, дійшла така новина, що порушили кримінальну справу з приводу того хреста, який, е, по суті, я організатор, я його встановлював. Тобто, тобто я там головний, хто, хто є по того хреста. Була така Юлія Добіжа, вона мені телефонувала десь тижня, мабуть, три назад. І хотіла мене викликати. Так ось, прокуратура, там, хто там, Римар той, чи як його там, цього прокурора, Табіжа, я готовий приїхати дати свідчення. Відмінно від свого колеги по З С У Геннадія Дикого, я не ховаюсь. Дайте вже ту мені повістку. Надішліть моєму командуванню, моє командування мене повинно відпустити, щоб я дав свідчення по тому хресту. А той хрест, ще раз я хочу зазначити, що там не буде, хто там що купляв, що там хто не купляв. Та земля виділена незаконно і з багатьма порушеннями. Там корупційна складова, ну, очевидна корупційна складова. Подивіться тільки на, на обличчя цього ж, на цього ж е, Волкотруба. Це ж, ну, персонаж для, якби, любого, <laughs> для, для любого карикатури по, по, по цим корупціонерам. Тобто, я чекаю повістку, перше, і друге, щоб там би той Римар, Дабіжа, та, та нешановна поліція, нешановна прокуратура, там буде парк на честь добровольців, які загинули за батьківщину. Не буде там ніяких пентхаусів. Ну просто ну, я не дам, от повірте мені. От нічого у вас не вийде. До Римаря я прийду особисто і дам йому свідчення. Амінь.